Ознаки зими в неживій природі. Які ж явища в неживій природі тобі вже довелося спостерігати? Взимку півкуля, на якій ми живемо, найбільше відхилена від сонця. Сонце в полудень перебуває дуже низько. Його промені слабо освітлюють і нагрівають земну поверхню. Тому взимку дуже холодно. Температура повітря опускається нижче від нуля. Сонце рідко виглядає з-за хмар. Небо вдень сіре, хмари стелються низько над землею. Земля вкривається снігом. Мороз – це одна з ознак зими. Шлях сонця на небосхилі взимку нетривалий, тому день дуже короткий, а ніч дуже довга. Розглянь малюнок, як же змінилася висота сонця над земною поверхнею у порівнянні з осіннім небом. Поглянь, як змінився шлях сонця на небосхилі із настанням зими. Узимку небо часто вкривають темні хмари, які низько нависають над земною поверхнею. Дмуть сильні поривчасті вітри, мороз сковує водойми, вони вкриваються льодом. Сонечко знаходиться дуже низько над земною поверхнею. Які ж зимові явища в неживій природі зображені на малюнках? Поглянь, які це явища? Правильно, це іній. Сніг та іній – ще одні ознаки зими. Сніг – це опади у вигляді кристаликів льоду, сніжинок. Сніговий покрив не дає теплу, яке має ґрунт, вийти на поверхню, а морозові проникнути до ґрунту. Іній – це кристалики льоду, що утворюються на гілках дерев і кущів. У сонячну погоду іній яскраво виблискує, та подує вітер, і срібляста бахрома починає осипатися.
Навіть у дуже холодні зими під снігом перезимовує насіння, підземні органи рослин і рослини, які залишаються взимку зеленими. А навесні талий сніг напуває землю. Узимку сонце в полудень піднімається найнижче на небосхилі й дуже слабо освітлює та нагріває земну поверхню. Тому взимку лютують морози, падає сніг, водойми вкриваються льодом. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Льодком тоненьким скована, спинилася ріка. Повита тихим сном вона, весняних днів чека. І ліс дрімя безлистою верхівкою поник. Над ними пісні висвистує лиш вітер сніговик. Чому в народі кажуть, зимове сонце, як серце мачухи, світить, а не гріє? Правильно, тому що сонечко низько піднімається над земною поверхнею та не встигає нагрівати, воно слабо випромінює тепло, тому що наша планета в цей час відхилена від сонця. За якої температури взимку бувають відлиги й утворюються бурульки? Правильно, коли починає теплішати. А коли саме? Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!